Peugeot 3008 гібрид. 2.0 гібрид. Слухайте це. Гібридний автомобіль. Представьте, який там расход, ще й на дизелі. Вообще шикардос. И Peugeot 3008, мягкая, комфортная машина. В любом случае. На линзованной оптике, с противотуманочками, со всем, на полному приводе. На полном приводе. Представьте себе, а? Що, ось такі у нас легкосплавні диски. Кстати, прикольні, необычні такі. Peugeot. Що у нас тут есть, а? А? Ну, понятно, электропакет. Салон у нас текстильний. Текстильний, кстати, в гарному стані. Що у нас? Включення парктроніка, включення стабілізації. Екорежим ще є у нас на цьому автомобілі, представте. Диви, як виїжджає. Оп. Спочатку виїхав цей моніторчик у нас. Оп, завелася, вообще нічого не чутно. І виїжджає проекція. Даже проекція є, понимаете? Що у нас? Автосвітло. Підрульові пелюстки можна управляти самостійно. Круїзик, круїзик. Тут у нас управління мультимедією. Такі тумблерочки дуже прикольні на дотик, вони самі по собі ефективні. Bluetooth. По Bluetooth все підключається, все працює, можна слухати музику. Потім клімат-контроль у нас. Кстати, дує холодним, це хорошо. Ось така у нас коробочка необична. Щоб включити задню передачу, треба так її підняти і втикнути. Оп, обратно. Електроручник, прикурюєш 12 вольт. Тут у нас показано, на яку ми передачу стоїмо. Потім що? Є режими, вибрати можна. Авто, спорт, гібрид, 4 ВД і якийсь ЗЕВ. Це панорамка, яка величезна. Вообще шикарно, а? А? Так і закривається. Задний ряд у нас высокий. Более-менее место, кстати, я просто за собой сижу, разложился там, как не знаю кто. Вон, даже водителя, он есть ломающая спинка. Шикарно. Изофиксы есть. Подлокотничек у нас есть, два подстаканниками. Лючок для лыж, коврички, парктронички, фаркоп. Ось такий у нас багажничок. Багажничок у нас двойний. Спочатку відкривається це, потім відкривається це, де можна сидіти, кайфувати, кайфувати, кайфувати. Що, по багажнику, багажник нормальної вместительности. Ще можна сидіння отсюда откинуть. Ось. Дивіться, який багажник у нас виходить. Оп! Холодильник можна перевести. Полочка у нас есть. Ось на веревочках, на всем. Ой, дай хоть посидіть чи що. Задовбався я. Автомобіль гарний і в гарному стані, повністю в рідній фарбі автомобіль. Тобто нема ні підкрасів, нічого. Оце у нас взагалі пластик. Так що гнить не буде. Так що, друзі, чекаємо вас на автопойнті Білогородка, Софійська, 19 для огляду такого авто.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.